Знімаю огляд того, що я купив в Румунії на магазині Penny на 1228 гривень. Ось кульочок такий. Зразу скажу, що кульочки тут паршиві. Це на 9 кілограм. Треба ходити в магазин із сумочкою. В леях румунських це вийшло 128,39 лей. І ось що було придбано на цю суму. 1220 з копійками гривень. <laughs> Бутилочка вина на літр не самого паршивого, бо там було таке в пластику, я так розумію, що <laughs> таке взагалі. Пиво, дві баночки різного. Кілограм, ні, не кілограм, вибачте, 500 грам. 500 грам горішків солоних. Огірочки дешевше, ніж в Україні. Зараз у нас, здається, там по 80 гривень кілограм. Тут 64 виходить. Сир італійський з пліснявою синій. Сир італійський. Грана Падано. Забув, як воно називається. Ну, коротше, такий сир. Лоточок помідорчиків. Вафлі. Сирочок плавлений для гамбургерів. Трикутничок з м'ясом. Сосиски. Сосиски підкопчені. І сосиски просто так звані молочні, свинячі. І ще два бургера. Ось такі. Це все вийшло 1220 гривень. Нагадую, але не знаю, багато це чи не багато. Мені здається, це доволі нормально на таку суму здійснити такі покупки. В Україні, здається, це або дорожче, або в таку саму ціну стане. Дякую за перегляд.